Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Зараз ці дні в Анконі, це Італія, проходять масові заходи такої організації Erasmus. Що це за організація? Це некомерційна міжнародна організація студентів, студентської молоді. Я дивлюся, що ці заходи такі досить масштабні в Анконі. Так, я бачила, по головній вулиці проходили, е, проходили люди, які приїхали на цю конференцію, навіть не знаю, як це назвати, свято, конференція, скажімо так, е, заходи цієї ж організації. Вибачте, якщо я неправильно говорю. І дивлюся, багато делегатів приїхало, і йшла колона, ну там не одна тисяча людей. Так що Анкона добре підготувалася до цього свята. Сьогодні неділя, пів дев'ятої ранку, місто тільки просипається. Дехто гуляє на вулиці з собаками. Бачите, можливо, ви чуєте дзвіниці. Сьогодні будуть молитися в усіх храмах міста. Чуєте дзвін? Бачите, вся вулиця обвішана отакими плакатами, присвяченому цьому, цьому фестивалю, скажімо так. Не знаю, чи ви побачите, що написано. Ось, може так побачите, да, так буде краще. Ця церква, ви бачите, купол. На жаль, церква закрита. Мені подобається купол цієї церкви, так неординарний, не, незвичний. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе.